Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла.
Святого Миколая я даруночка чекаю. Вони стаю всю нічку очі, по які не знати хочу. Через поле, через гай, а діток лаковай. Вівесенькі табинці, і ще кастинці.
Всі чекають Миколая, всі на світі, кожен край, а не кожний, мабуть, знає, хто ж то добрий Миколай.
Жив колись давно на світі в Малій Азії юнак, роздавав дарунки дітям, той багатий одинак. Бідним дітям у потребі дарувати він любив, аж Господь вседобрий в небі Миколая полюбив.
Став єпископом всезнаним Миколай і чесно жив. Особливої пошани він у Бога заслужив. Запитав Господь, що хочеш за свої заслуги ти? Хочу, Господи, я хочу раз у рік на землю йти, завітати в кожну хату, всіх вітати знову і знов, чемним дітям роздавати подарунки за любов.
Миколай мандрує світом, подарунки роздає, він за них не хоче плати, лиш як то велить Господь, батька й матір шанувати, рідну церкву і народ.
Хто всім бідним помагає? Хто добра не забуває? Миколай. Будьте, діти, завжди чемні, помагайте без перерви. Той, хто впав, подайте руку, не вважайте це за муку. Любіть маму, любіть тата, діда, бабцю, сестру, брата. І любіть свій рідний край. Вас полюбить Миколай.
Пісню слави заспіваємо. Щирим серцем нині враз Миколая зустрічаєм цей святий величний час.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. Ой, хто, хто спішить твої двори, того ти на землі, на морі, все борониш від напасти, не даєш у гріхи впасти, Миколаю. Миколай, молися за нами, благаєм тебе зі сльозами, ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколаю. Ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати навіки.
Добрий день вам, люди добрі! Вас вітає Буковина, Буковинський центр культури і мистецтва. Ви кликали Миколая, діти, так? І ми завжди чекаємо кожен рік Миколая. Я не святий Миколай, і все ж таки Микола Миколайович. Я радий вітати вас від творчого колективу Буковинського центру культури і мистецтва. І ми сьогодні від нашої етнічної ялинки вас вітаємо. Ці іграшки, які створені на ялинці, вони створені руками наших майстрів і створені руками наших творчих працівників центру. Отже, і ялинка в нас жива, як бачите, росте, і іграшки створені своїми руками. Це певний бренд, який ми хочемо запропонувати і започаткувати вам. Створіть і самі етнічну ялинку. Вам буде цікавіше, коли ви це зробите руками, коли ви подаруєте ці прикраси чи іграшки своїм близьким і знайомим. А можливо, і ці іграшки залишаться на згадку для майбутніх поколінь. Вітаючи вас із прийдешніми святами, які ми дуже чекаємо, і дорослі чекають, не тільки малі. Ви чекаєте Святого Миколая? А ви, дорослі, чекаєте Святого Миколая? І ми віримо, звичайно, у велике диво, і воно прийде, і буде мир і злагода на нашій землі. І ми про це також дуже і дуже просимо Бога. Почалося все 28 листопада, в перший день Різдвяного посту, і завершиться 15 лютого.
На День Стрітення Господнього, коли ми будемо святкувати це чудове свято, Бог допоможе. І в просторі цього часу буковинці, як і всі українці, святкують усі різдвяні свята. Ми хочемо бути в цей час разом з вами. Ми вже разом з вами. Наші колядування, щедрування, майстер-класи, наші народні іграшки, прикраси, також майстер-класи, наші різдвяні історії ми вже пропонуємо вам переглянути. Ви прочитаєте наші цікаві етнографічні розвідки, а саме головне, ви познайомитеся із нашими талановитими буковинцями. Ми раді бути з вами впродовж 10 тижнів. Долучайтеся до великого буковинського кола коляди. І ми сподіваємося, що воно буде найбільшим онлайн-проектом в Україні. Для цього вам багато не треба. Тільки записати маленьку колядку нам надіслати, або свою роботу, виконану власними руками, або рядочок із коляди, або спогад. І таким чином ви станете частинкою нашого великого буковинського кола коляди. Буковинці вітають вас із святами, а найперше сьогоднішнім святом, Днем Святого Миколая. Дай Боже на рік дочекати! Дай Боже! Дай Боже дочекати на рік в добрі, здоров'ї, в щасті, звікувати і процвітання нашій усій країні.
Дай Боже!
Дай Боже, щоб наші хлопці повернулися зі Сходу, щоб настав мир на нашій землі. Дай Боже, щоб ми тільки в спогадах різдвяних згадували тих, хто відстоював незалежність нашої України. А вони би сіяли нашу землю, щоб вони народжували дітей і раділи з того, що вони відстояли нашу щасливу, красиву Україну. І ми разом з ними з вдячністю і просимо Святого Миколая, подай нашим дітям і нам, дорослим, і всім тим, хто разом слухає нас і дивиться, миру, добра і злагоди. Дай Боже!
Дай Боже!
Колядуємо разом! Колядує вся Україна, колядують всі, хто дивиться наш онлайн-етнопроект «Буковинське Різдво». З вами творчий колектив Буковинського центру культури і мистецтва та колектив народний аматорський «Золота криниця» міста Чернівців, славної Рогізни.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся,
Щастям, здоров'ям, на много літ дочекати, віншуємо вас з Буковини, любимо вас і чекаємо вас на нашому онлайн-етнопроекті "Буковинське Різдво". Долучайтеся до Буковинського кола коляди. Воно буде найбільшим, ми впевненим, бо ми любимо колядувати, ми любимо наші свята і бажаємо вам в щасті, здоров'ї дочекати їх і в щасті, здоров'ї опровадити, і на рік на много літ діждати. Дай Боже всім здоров'я, многоліття! Дай Боже!
Дай Боже!